Пан Микола сорок років пропрацював на Рівнеазоті. Чоловік розповідає, скільки себе пам'ятає, завжди добирався на роботу на службових автобусах. Каже, не здивується, якщо ситуація найближчим часом зміниться.
Я їхав з Віденської, автобус в шостій годині. І ну, сідаєш, нормально все, на зміну проїжджаєш. Да й потім зміни так само в місто, а з міста вже додому. Так що воно, проблем не було ніяких. А зараз, хто його знає, зараз все може бути.
Найближчим часом відрізок дороги від кільця Карпилівка до Рівнеазоту працівники заводу долатимуть самотужки, якщо перевізникам заборонять їздити за цим маршрутом. А це цілком можливо, наголошують автомобілісти. Адже нещодавно управління Держтрансбезпеки, здійснивши перевірку, фактично заборонило перевізникам возити працівників підприємства.
Три машини стояли на площадці відстою. Складено три акти, і по кожному акту винесені постанови по тисяча сімсот гривень. Таким чином нам треба заплатити п'ять тисяч сто. І здається, за що? Тому що тридцять дев'ятий, ми, звичайно, будемо оскаржувати це рішення Укртрансбезпеки, але схема, згідно тридцять дев'ятої статті, на яку вони посилаються, погоджена дає і нас. І ніде не написано, що вона втратила чинність.
Перевізники пояснюють, по цій дорозі їздили завжди, по ній і досі їздить купа автомобілів. Якщо ж відрізок дороги аварійний, то, на думку водіїв, потрібно розібратися саме з цим, а не з перевезеннями.
Чому сьогодні виникло те питання? А припису на припинення перевезень або е, надати нам інший шлях перевезень, я ще раз наголошую, що ми ж розробили паспорт маршруту і через городок, і через городок нам не погоджують. Таким чином ми повністю поза правовим полем здійснюємо перевезення пасажирів, що категорично неможливо.
Перевезення працівників «Рівнеазот» наразі здійснює вісімнадцять підприємців, точніше тридцять шість автобусів. Що стосується маршруту через Городок, то така перспектива не сильно тішить перевізників.
Там, по-перше, міст вузький, там немає ні отбойників, там немає ні знаків, там нічого немає. Я один на один залишусь своєю бідою і з тими людьми, що я буду вести.
Вся справа в дорозі, її потрібно відремонтувати. Щоправда, кому? Адже вона не стоїть на балансі жодної комунальної організації, переконують службі автодоріг Рівненщини.
Дороги це Н двадцять два Устилуг-Луцьк-Рівне від Карпилівського кільця і до Азота, ділянка не перебуває на балансі служби автомобільних доріг. Але в свій час, у дві тисячі одинадцятому році, представники заводу «Азот» зверталися до обласної державної адміністрації, і в свою чергу адміністрація зверталась в Укравтодор, як до вищої нашої структури, про те, щоб дану ділянку дороги ми взяли на свій баланс. Укравтодор нам дозволу взяти на баланс даної ділянки дороги не дав. Чому? Дана ділянка має відповідати всім вимогам організації дорожнього руху.
Ділянку дороги потрібно привести в належний вигляд. І тоді служба автодоріг Рівненщини візьме її під свою опіку. Але є й інший вихід.
З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року вже проголосувала перше і друге читання Верховна Рада про те, що дороги будуть передаватися під органи місцевого самоврядування, ті, які не є державні. І ця ділянка дороги, враховуючи, що вона буде не державного значення, бо це є під'їзд до підприємства або хай даже сполучення, то дана ділянка будуть органи місцевого самоврядування брати, я так думаю, на свій баланс. І за яких умов? Бо наша умова – це належне її утримання.
Отож, Рівнеазоту для вирішення проблеми потрібно відремонтувати дорогу, зазначають в службі автодоріг, або ж шукати інші вирішення даної ситуації. Відтак, більше трьох тисяч працівників ПАТ «Рівнеазот» можуть залишитися вже без звичних для них маршрутів. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський, Роман Мельничук. Новини Рівного.